Соплі в носі, зранку сиро. Їду у Карпати. Так, раз, два, три, і будемо вітатися. Привіт, друже! Ми їдемо в чергову подорож. Вже в останні дні тепла, тобто це в нас кінець вересня, ну як кінець, по факту 30 вересня. Йой, то вже все, вже літо пішло додому. Їдемо, поки є файний теплий день, вихідний, субота, якщо я не помиляюся. Так, дай об'їду тебе. Їдемо, бо є маленька компанія, і реально, щоб тако їхати десь далеко за місто, бо ми їдемо 500 кілометрів, то вже не буде таких теплих файних днів. Так що їдемо, знімемо трохи хороших кадрів, трошки хлопів познімаємо, то по дорозі на дупи не дивитись, я попереджаю. Та й просто провеземося. А ти не забудь залишитись на каналі та й подивитися відео, я провірю. Ай-йой, а в малого які лабутени, йоп твою мать. А як тут ті туфлі видно здалека? Бля, ну твої шкари ще з дороги видно. Здорово. Привіт.
А що це за математика?
А що, а там кіт поселився? Здорово. Здорово.
Миша здохла?
Здорово. Миша здохла, бля. І що ви, мамзелі?
Нічого.
Чи ж ти, мандюля? Яка година?
7 по сьомій.
15 минут п'ятого 5.
Не вгадав.
Я Жені написав, що я запізнюсь. Так що не надо. Поняв?
Я ще Ігоря.
Пішов, поняв, ні? Чи ж твоє лобове не запотіє так близько?
Осуджую, поняв?
Оп! Все. Готово.
Nice.
Чувак, зажало? Зажало?
Так, можна чуть підняти.
Давай, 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 давай. Так. Тут підняти буде проблематично, бо він, блядь, свалився туди. Чекай, треба перехватити. Опа. Так, ще, піде вперед. Так. Тут нема що поставити. Я тільки бачу, як ти зійшов в траву. Думаю, блядь, хоч би там не обрив був.
Та
Так. Бокова є? Чи...
блять, бакс.
Та головне, що сам цілий. Метал потягнеться. То потягнуть. Добре, що сам цілий. Фара ціла. Чуть-чуть тут возадів. То не саме критичне, то можна сполірнути. Ох. Он так, легенько чувак там в траву приложився. Але все ціле, все нормально. Їхати може. Ну, треба бути акуратнішим в такі моменти. Ну, блядь, так гарно збоку, а ми то пропускаємо.
Бруківочка. Боже, ми за 150, а може більше кілометрів від Львова, але бруківку я все одно знайшов. Ну, то моє, блядь, то моє, бруківка, люблю, блядь. Вже чуть не з'їхав один з дороги. О, блядь, малого зригнуло. Оп. Цілий? Чувак, все окей? Треба допомога, може, якась? Все норм? Окей. О, дивись, крило від вітряка. Клас. Боже, я навіть нічого не розказую для відосу, тільки зараз до мене дійшло. Що, ми добрались до Межигір'я, поїли в тому самому місці і направляємося на Синевир. Так що, Синевир. Скоро буде через пару хвилин, напевно. Ну, для тебе через пару хвилин. А мені треба їхати 40 кілометрів. Погнали. Покидьки всякі, скажені собаки.
Собаки, свині п'яні, повії драні, бандити і гоми, ховайтесь додому, тремти рогуль, іде патруль. Квартальний патруль, охорона порядку, від бур'яну прополимо грядку.
Я сказав віу-віу на!
А як же гарно, а як же гарно. Вони впевнені, що направо, мені здається, що наліво. Хоча, може, я помилився.
Зараз я просто наушники поставлю.
А, вони туди поїхали, так? Да?
Так, їдьте. Я намагався їм сказати, що вони не туди поїхали, але
Там треба було наліво, правильно? Ну я теж.
їдуть на перепле річку Г.
Я теж так думав.
Я, блядь, доганяю, моргаю, вообще ноль нема.
Ну, КТМ лишився там ззаді, я з ним говорив.
Можеш його набрати?
Давай станем. Оп. Ой, потеряшки. Їздим, блядь, по Карпатам блудим. Одних загубили, других загубили. Ну, місця, блядь, тут гарні. Реально, тут дуже круто. От, познімаю.
Да. Чуть не пропустив для тебе такі гарні види. Сіла батарейка, швиденько ми поміняли і поїхали далі. А то з тими батарейками в мене виходить, що я можу їхати, ну, годину. Там годину з копійками, батарейка сідає, я мушу міняти, щоб не пропустити всі оці моменти. Тому в мене зупинка плюс-мінус кожну там годину-півтори. Не все так просто. Да, якщо тоді ми їхали з тобою, то ти бачив кадри ще літнього лісу, то зараз він вже трохи осінній. Бач, трошки такий пожовтілий місцями, десь коричневий, он як оця сосна попереду. Але він вже осінній. Потихеньку сезон закінчується. Викатуємо останні дні, останні літри бензини. І будемо готуватись до зими. Друже, поїздка вийшла якась така нестандартна. Два ДТП, можна так сказати. Одне за участі нашої компанії. Блять, заєбісь. Могло бути три. Одне за участі якогось місцевого чувака на китайчику. Частина народу сипала, частина ні. Час від часу ми губились, бо велика компанія. Я скажу так, навіть на початку загубився я, бо були непонятки з маршрутом, хто і куди їде. З самого початку я теж загубився. Але потім ми один одного вже знайшли. Приїхали до Львова нас четверо, бо остальні вирішили від'єднатись і поїхати ще з ночовкою у Франківськ. Чуть-чуть швидше Тойотка. І вони поїхали з ночовкою у Франківськ, і тому ми вернулись неповним складом тим, яким їхали. Маршрут дуже сильно подібний до минулого, тільки ми заїхали ще на Синевир і їхали туди не через Стрий, а через Турку. Трошки інший у нас початок був маршруту, але в загальному вийшов він подібного формату.
Одним словом, описати цю поїздку я не можу. Так, щоб я отримав колосальне задоволення. Ми дуже багато насипали, крутили, розривали ті мотоцики і не встигли налюбуватись тими пейзажами, які були на самому початку в Турції, бо я там, наприклад, не їздив. Я надіюсь, я хоч насичусь ними під час монтажу цього відео. А як тобі саме відео? Як тобі поїздка? Пиши в коментарях, буду радий прочитати. Бо я не хочу використовувати велику кількість нецензурних слів. Були як і приємні моменти, так і не дуже. Так що буду радий бачити тебе в коментарях під відео. І до зустрічі, до нових поїздок.
Тебе треба, походу, копати в сраку, щоб ти скорше, блядь, відео випускав.
Бля, часу нема. Я без радістю.